Е, Я прийшов для того, щоб через засоби, інформа... засоби масової інформації е, заявити про те, що дві посадових особи, це прокурор е, Ковельської міжрайонної е, міськрайонної прокуратури Лопоха Василь Васильович і прокурор Луцького району, е, конкретно Масалов, скоюють посадові злочини. В Ковелі взагалі підозра не пред'являється по справі, яка вже давно розслідувана.
Тобто неналежним чином там здійснюють процесуальне керівництво по розслідуванню цих проваджень, да?
А не, не просто він не здійснює, він просто, я вважаю, на мою думку, оскільки вже справа два роки, е, рік як розслідувана і два роки оперативно розслідувалася по крадіжці, от, вона на стадії вже оголошення підозри Лопоха не вбачає. Значить, міліція і слідство вбачає, що Боярин є, е, йому потрібно підозру, а Лопоха не, не вбачає. Все. Те саме зараз е, була історія по зберіганню боєприпасів, двісті шістдесят третя частина перша, по тому самому фігуранту. Значить, було проведено е, обшук в селі Струмівка, в селі Зміїнець, е, Ставкова двадцять чотири, вилучено боєприпаси у Боярина.
У Боярина?
Да, да, да.
От. Має практично триста, Луцький район.
Це який район?
Було вилучено, е, було оголошено йому підозру по даному факту. З, то, з тих пір, як е, справа попала з міськвідділу в Луцький район, значить, е, то до Боярина протягом останніх е, двох тижнів не було не то, що не застосовано е, запобіжного заходу. От. Його є оперативна інформація, що він до кінця місяця йому пообіцяли взагалі ту справу закрити. Ставиться питання, до яких пір е, пан Масалов буде наживатися, наживати собі, як кажуть, я не знаю, які дивіденди, на тому, що е, він покриває таких злочинців. Сидить один потерпілий, по якому він стріляв.
Так, от я хотів би передати, оці є два відмовних матеріали по стрілянині. От є два відмовних матеріали. Просто мені це не бачало, нате, я можу вам це подарити.
Боярин стріляв по е, пану Синякову, Боярин стріляв по е, Субтельній Тетяні. Так.
Я дав доручення своєму апарату, щоб по області зібрали всі провадження, і про які ви підняли, вивчили, мені доповіли.
Так.
Просто ще якби я там відповідний термін поставив, тому що дуже багато питань було і мені ще не доповідали. Я думаю, що на, до кінця цього тижня я розберусь в ситуації і вже якби в подальшому будемо приймати відповідні рішення і як, як, якщо будуть підстави, будемо е, приймати рішення дисциплінарного чи іншого характеру.
Реагувати.
Вже звільняти.
Якщо очищати Волинську прокуратуру, то треба починати з трьох одіозних персонажів. Це є Масалов, це є Лопоха, це є
Ну, так.
І Корнесюк.
Корнесюк.
От тут по місту Корнесюк це в першу чергу.
Це, це є три стовпа, на яких, які не пропускають, як кажуть, ні одної папірця з кримінальної розслідуваної справи, по, мимо свого, як кажуть, гаманця. Ми так вважаємо.
Це є думка громадськості, не тільки моя думка.
Е, Просто, ну, коли не доводиться це до кінця, і він залишається отак на свободі, так сказати, нічого не відбувається, не, не доводиться справи до кінця. Тільки все заминається, він починає переслідувати на машинах, е, не дає ночами спати, під хатами хтось ходить. Це від нього що?
Чи то він якийсь підприємець?
Да, він має три фірми, котрих закрив на сплату податків.
Я вибачаюсь, це що, від нього постійно треба ховатися?
От.
Як спокійно жити? Просто це вже невиносимо. Він це робить через якихось наркоманів своїх шукає, десь через кого, комусь платить. Ну, є інформація, що він робив. Підкладає щось в машину постійно.
Надійка, погрожував дядько.
Вон там все написано відносно.
Де він купив там лісопілку, ми вчора спілкувалися з головою місцевої сільської ради. От, і він розказував просто жахливі речі, що там творилося. Він там, мало того, що він не платив податків, от, погрожував постійно місцевим жителям, з якими не брав на роботу, не розраховувався, бив їх.
Да, податки там великі. Бля.
Головою в стіл.
Ну, там просто такі...
Ну, це просто...
Я вважаю, що це соціопат, який повинен давно, він переходив на свободі років п'ять.
Або хай якусь йому експертизу
Вся біда в тому, що він настільки грамотний, що наші правоохоронні органи переводять все в цивільно-правові стосунки. Оці все, що люди розказують, а все це переводиться в цивільну правову площину. Тобто це не є злочин, а якби це, що це мало якісь певні домовленості, які це і робляться відмовні матеріали. Ну, по-старому відмовні матеріали, а зараз це. От і на цьому він дуже гарно навчився е, шахраювати. Це просто, ну, от там така тонка грань іде. Це, що вже він стріляє по людях, це крайності. Те, що він підкидає наркотики, це вже крайності. От. А от, власне, що купа грошей, це від, це сумасшедші гроші, це від, до трьохсот тисяч доларів е, він людей порозводив. І, власне, всі, і всі кажуть, всі кажуть, вибачте, будь ласка, це е, цивільно-правова, звертайтеся в суд.
на виробництво якесь там в селі Вишні.
Це, можна сказати, це порохова бочка, яка коли-небудь вибухне в якомусь місці, про, про, про яке ми не знаємо.
Дуже багато людей вже носять думку, як його знищити фізично. Я відкрито це заявляю. Просто я тримаю людей деяких, щоб, не дай Бог, цей злочин не стався, всього-навсього.
Баганця вже з вчорашнього, так розумію, вечора немає на роботі. Як колись один хвалився, що від нього велика криша. Я думаю, що і на сьогоднішній день, на сьогоднішній день є у вас достатньо і, думаю, підстав і повноважень для того, щоб ці люди не працювали в правоохоронних органах взагалі.
Що, в Ковелі?
От.
Не порочили.
Не для кого, не, да, не порочили просто честь офіцера і так далі мундіра.
Вони просто будуть вас порочити, вони не будуть вам робити, просто лавки створювати і все.
От. Для такого не є секрет, що той самий Усалов в два заходи ваших попередників він рвався на цю посаду, просто я не знаю. Це, слава Богу, що його сюди не запустили і не перетворили в фасад прокуратури, те, що було приміщення У В Д.